Привіт, наші дорогесенькі, шановні, прекрасні люди. В першу черги хочеться висловити сьогодні величезні співчуття нашій Херсонщині, Україні, яка перебуває в страшній екологічній катастрофі. І хочеться вам всім подякувати, хто підтримує Україну, і хто з Україною душею, і хто допомагає, тому що це зараз мега важливо. Ви знаєте, найгірше, що може статися, це абсолютно втратити людяність, що зараз робить, на жаль, керівництво Росії, надаючи такі укази руйнувати державу абсолютно нелюдськими методами. Так що всім дуже великі співчуття, особливо лівому берегу Херсонщини, там, де просто відбуваються жахливі речі. Старі люди втрачають своє саме останнє. Тварини, бідні тварини, у мене взагалі це не вкладається в голові. Тому що коли я побачила це відео, де пливе купа корів і куди вони припливуть, Господь їх знає, тому що це замкнуте коло і до берегу нема ніякого, як то сказати, пришвартуватися їм ніяк не можна і доплисти. Це жахливо. І лише нелюди можуть так діяти, такими методами руйнування абсолютно нормального життя інших людей, тварин і всього живого, що їм отак от заманулося, і вони це все зробили. Так що всі мої співчуття з Німеччини, Україні, українським людям. І, знаєте, казати, що все буде добре, невідомо, чи буде добре, чи не добре. Тому що якщо не люди роблять такі речі, то, можливо, вони можуть йти і на інші кроки більш жорсткі. Бо я сьогодні прочитала в Телеграмі, що у них на порядку денному наступному це атака на Київ такими ж методами. Але, вибачте, будь ласка, за емоційність. Будемо переходити до нашого чергового відео про тафель. Хто мене дивиться постійно, той знає все прекрасно, що у нас купа вже є випусків. І на сьогоднішній день я не рахувала вже скільки тижнів, але з першого тижня, коли ми потрапили на Тафель, я намагаюся розповідати, що українці, і не лише українці, і сирійці, і ті ж самі німці отримують від дуже такої гарної організації і від добрих людей. Отже, Закінчили, перемикаюся на нашу традиційну тему. Отже, мої дорогенькі, як ви вже бачите, у мене сьогодні джекпот. Такого ще ніколи не було. Розповідаю чому? Вгадайте. <laughs> Тому що сьогодні я була остання у черзі. Оце все, що ми бачимо, я принесла сама з нашого дорогого, шановного і улюбленого тафля, без якого ми просто б втратили купу грошей. Нагадую, хто дивиться нас вперше, що це все коштує всього-навсього два євро п'ятдесят центів. два євро на дорослу людину тут тариф і п'ятдесят центів на дитину. Все по порядку. Дві булки, хліб двох різновидів. Далі овочі, капуста, морквин біля десяти штук, чотири оці здоровенні їхні огірки, салат, двадцять паприк. Я їй кажу, кажу, боже мій, не треба, дякую. Кажу, ми це все не з'їмо. Вона каже, беріть, хай, каже, буде. От, тому що дійсно це все не дешеве задоволення, будемо фарширувати перці і запрошувати друзів в гості. Поїхали далі. Е, картоплю пропонували, я не брала. Яблук багато. Е, далі переходимо до м'ясного. Ось котлети на бургер. Сьогодні закінчується строк дії, я подивилася. Е, варена ковбаса. Варена ковбаса з овочами. Дві пачки. Далі, ось такого виду варена ковбаса. Е, тут, я не знаю, скільки грам, сто п'ятдесят. Е, тут двісті грам, ці по вісімдесят грам дві. Так, отже, вареної ковбаси, тільки вареної ковбаси п'ять видів. Ковбаски салямі. До речі, вони зовсім не дешеві в магазині. Я їх, чесно кажучи, ніколи не купувала, бо я на себе жалію, а мала, я не знаю, чи буде вона такі їсти, чи ні. Е, далі, салямі міні ще одні. Так, тут сто грам, тут сто грам. Отже, вже двісті грам салямі. Оце, чесно кажучи, я не знаю, що. Дуже схоже на якесь тістечко, без поняття. Я ще не перекладала. Брод. Написано, що брод, ну, тобто, не знаю. Так, верніше, знаю, що брод, але не розумію, що воно таке на смак. Видно, що це в бутерброди щось складеться. Можливо, якесь таке масличко чи сир, ну, не знаю, будемо дивитися. Значить, дві пачки намазки, дві коробочки, перепрошую. Потім Салати. Я ніколи не купую ці салати. Мене завжди, чесно кажучи, смішить оця е, взагалі їхня страва. Нудель-салат. Залат. Нудель, нудель-салат. Тобто салат з макаронів. Тут і котлети, якісь фрикадельки, макарони. Тобто дуже цікаво, я попробую, що це таке. триста грам, посмакуємо. Далі, якась отака коробочка. Також це якийсь салат. Яйця бачу ось тут як інгредієнт, один з. Далі, ось такий е, сендвіч. Далі, е, песто базиліко, ось по двісті п'ятдесят грам, дві упаковки. Далі, так, переходимо до молочки. Молоко. Молоко. Е, е, Спайсикварк – це наче такий наш творог, е, сир. Далі, ем, якесь масло. Не знаю, ніколи не купувала, бо я завжди одні марки купую. Спробуємо. Далі, м, творог, е, або сир, так, з джемом, наскільки я розумію. Далі переходимо до фруктів. Значить, про яблуки я сказала ще тоді. Значить, персиків дуже багато. П'ять. І тут нектарини і персики. Ось, ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, не менше, ніж, мабуть, штук дванадцять. Кіло винограду. Винограду такий різнокольоровий і білий виноград. Я дуже люблю виноград. Далі ревень я взяла. Там зелень лежить, можна вибирати, яка тобі приглянулася. Мені порекомендували, до речі, що е, дуже гарно з ревнем виходить е, пиріг з пісочного тіста, тобто традиційний тертий пиріг. От. І я спробую зробити. Кажуть, що яблука, ревень, точно так же з цукром перемішуєш і шикарне блюдо отримуєш. Ось, значить, із смаколиків щось таке незрозуміле будемо пробувати. І була кава розчинна. Я хочу з неї зробити десерт з цукром, водичка, і можна вершки додавати. Цей десерт робиться дуже швидко, все це збивається. Мама мені телефонувала, казала, що ой, воно називається типу кофе-крема. Тобто, начебто це виходить італійський десерт. Будемо пробувати робити, бо я каву не п'ю розчинну, а десерт цей зможемо зробити. Покуштуємо. Отже, ось така у нас сьогодні панорама у цілому.
Ще раз висловлюю співчуття Україні, власне Херсонщині, да і всім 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 регіонам, які потерпають від зброї нелюдів, від методів нелюдських сусідів наших братів в лапках, які нарешті виявили своє обличчя у двадцять першому столітті, жахливе обличчя нелюдське. От, і всім бажаю, щоб вас оминало це горе, щоб ваших сімей це не зачіпало у прямому сенсі, бо всі живуть в війні, всі живуть у стресі, всі живуть у колосальному горі. І хочу, мої дорогесенькі, наголосити. Ви знаєте, я це не просто так знімаю. Я хочу вам сказати одне, що я людина, яка завжди хоче, щоб у всіх було все добре. І тому я показую, щоб ви не хвилювалися. Якщо ви будете у безвихідному становищі, то просто е, пакуйте валізи. Якщо буде така можливість, і ви просто зважитесь на цей відповідальний крок починати життя в іншій країні, не бійтеся. Німеччина зачиняється, і от вже наш табір, до речі, перевели, наскільки я правильно зрозуміла, на бюджет міста. А що це значить? Що фінансування буде лише муніципальне, а муніципальне фінансування – це завжди дуже проблемне, навіть, я думаю, де я й переконана, що для Німеччини також. Тому міста будуть вже в тих землях, міста, які приймали дуже багато людей, а наше місто приймало дуже багато людей, вони будуть поступово-поступово зачинятися на прийом біженців. Тож всім бажаю ще раз спокійного неба над головою, щоб не літали ні балістичні, ні шахеди. І тримайтеся, дорогесенькі, молимося. Молимося за Україну. Слава Україні, героям слава і співчуття всім, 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 які потерпають від рашистів. На все добре, обіймаю, всіх люблю. До нової зустрічі!